Як зайти в свій кабінет, в свій магазин в компанії Bepic? Переходимо по ссылці bepic крапка com backoffice. Я її лишу під відео в описі. І відкривається сторінка, де пише username і пише password. Там, де username, ми стаємо, нажимаємо і вводимо свій логін. Password, вводимо пароль. Перший раз, коли ви будете заходити, вас питають, чи зберегти дані. Я зберігаю, і тоді достатньо буде е, написати тільки перші букви логіну, і е, автоматом логін і пароль завжди буде вставлятися при вході. І ви тільки будете нажимати кнопку логін синю. От, висвітився мені. Я нажала і нажимаю кнопку логін. І попадаю в свій кабінет, в свій магазин компанії Bepic. Він на англійській мові, можна зверху тут вибрати мову, можна вибирати українську. Можна і в оригіналі, тут назад показати оригінал, вертатися, і можна на українській. Ми вже всі привикли просто на англійській мові робити. І щоб вийти з кабінету, ми нажимаємо зверху справа на наш логін і вийти. Або показати оригінал на англійській мові, нажимаємо на логін справа зверху і вийти. Sign out.